20 квітня у зоні проведення антитерористичної операції російсько-терористичні війська активізували обстріли наших позицій. Загалом з опівночі до 18 години вздовж лінії розмежування незаконні збройні формування 20 разів порушили режим тиші, застосовуючи здебільшого стрілецьку зброю. На Донеччині найбільш інтенсивний вогонь ворог вів біля Авдіївки, де противник 4 рази обстріляв позиції сил АТО із мінометів калібру 120 мм, а також один раз із зенітної установки. 5 разів зазнали обстрілів наші позиції в районі населеного пункту Піски. Вночі противник тут застосував міномети калібру 82 мм, а надвечір калібру 120 мм. 4 рази злочинці вели вогонь бок сил АТО неподалік Опитного із зенітної установки, кулеметів і автоматичних гранатометів. Неподалік селища Широкине незаконні збройні формування двічі обстрілювали позиції українських військ із мінометів калібру 82 мм, а також із снайперської гвинтівки та стрілецької зброї. На Луганщині противник обстріляв український опорний пункт в районі населеного пункту Щастя із протитанкового гранатомету та снайперської гвинтівки. Крім того, о 1:30 ночі на півдні Донеччині, неподалік селища Чермалик, наші війська зафіксували проліт безпілотника, який рухався на висоті близько 2000 метрів. Обстрілів населених пунктів у зазначений період не відбулося.